Я Виталий Сальников, колишній директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 Шевченківського району міста Києва. На мене в 2009 році було скоєно замах на вбивство. Я отримав численні поранення. Під двері моєї квартири було підкладено військову гранату F1. Сьогодні у Солом'янському суді міста Києва повинно було відбутися чергове засідання по справі кіллера Такунова, який зробив це заказне вбивство. Але воно вкотре вже не відбудеться. Чому? Я простояв біля 2,5 годин, і мені секретар сказала, що Такунова ще не привезли. Я бачив, як він входив, і через 2,5 години його привезли, він входив до суду, але потім мені повідомили, що засідання не відбудеться, бо захворіла суддя, одна з суддів. От чому до цього мені це не повідомили? Я вважаю, що це йде затягування цієї справи, знову йде затягування, бо це вигідно замовнику цього вбивства Пилипишину. Чого він хоче це затягнути? Тому що якщо Такунову дадуть пожиттєве ув'язнення, то він може розколотися і показати на замовника Пилипишина. Цьому треба затягнути цю справу до виборів, щоб Пилипишин знову пройшов Верховну Раду і змог як бандит вже там балотуватися.